Вітаю! Пропоную вам лише на кілька хвилин відкласти усі свої справи і роздумувати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич, радий нагоді поспілкуватися з вами. Ви бачили фільм «Нецілована»? Чи знаєте, чому він мав такий великий успіх у всьому світі? Причина дуже проста. Тому що скрізь є молоді люди, які відчувають себе невдахами. Відчуваючи себе таким, це визнати, що ти не вписуєшся в своє оточення. Неважливо, що саме відбувається навколо, ти не належиш групі. Серед молоді існує свій сленг, манера поведінки, певна мода. І це все лише просте бажання бути частиною групи. Нікому не подобається, коли його відкидають. Ми хочемо, щоб нас приймали. Ми хочемо ототожнювати себе з кимось і з чимось. Хочемо, щоб нас визнали за своїх. На жаль, цінності в нашому світі применшують ідентифікацію, якої потребує кожен. Нам нав'язують те, що змушує молодь блукати без орієнтирів. Однак бути невдахою не обов'язково означає бути непопулярним або не вписуватися в групу. Насправді важливіше знати, для чого ти народився і в чому сенс твого життя. Напис на храмі Аполлона в Дельфах звертається до кожного відвідувача «Пізнай самого себе». На превеликий жаль, багато молодих людей не хочуть дізнатися, хто вони, а бути схожими на інших значно легше, ніж зрозуміти свою природу. Найсумніше для людини робити те, чого не бажаєш. Багато хто працює лише для того, щоби вижити. Але ж робота – це не частина життя, це саме життя. Якщо людина займається тим, що їй не подобається, це робить її нещасною. Зовсім неважливо, чи ви були популярними в школі чи в університеті. Багато хто насолоджувався цією скороминущою популярністю, але опинився на узбіччі життя, спостерігаючи за тими, можливо, зовсім непопулярними, хто продовжив шлях, тому що бачив перед собою мету. Апостол Павло радить нам зрозуміти, хто ми, думати про себе чесно. Через дану мені благодать, кажу кожному з вас не думати про себе більш, ніж належить думати, але думати скромно, у міру віри, як кожному Бог наділив.
Це означає, що не треба намагатися бути схожим ні на кого, крім себе самого. Будуйте на фундаменті, який Бог заклав у вас. Не позичайте у інших, будьте справжніми. Помолимось. Дорогий Господь, ми звертаємося до Тебе з проханням. Допоможи нам завжди дивитися на Тебе, на нашого істинного друга. І допоможи, Господи, сьогодні не старатися бути подібним на те суспільство, в якому ми іноді знаходимося. Допоможи, Господи, нам залишатися індивідуальними людьми, якими Ти нас створив. Допоможи, Господи, слідувати за Тобою завжди, бо знаємо, що Ти принесеш успіх у наше життя. Благослови молодих людей, даруй, Господи, їм натхнення навчатися, здобувати освіту і славити Тебе усьому. Благослови нас, Господи, молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Просіть у Бога, щоб Він допоміг вам бути самими собою і жити, поважаючи свої ідеали та ідеали інших. Ми пропонуємо вам цікавий курс уроків вивчення Святого Письма із назвою Discover. Ці уроки допоможуть вам крок за кроком вивчати важливі питання, які стосуються вашого спасіння. Ви можете отримати дані уроки, якщо напишете або зателефонуєте нам. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам приємного вечора. До зустрічі завтра.